Апартменти, хоч вони вроді так в красивому місці, деревця там, і... але виглядають, як колись приїжджав з Радянського Союзу на, там, в Крим, в Одесу, неважливо, такі дешеві бази відпочинку, де кімнатки, ідеш так, бараки і кімнатки.
Take the next left onto Robinson Street.
Ну і тут теж оці бараки, і люди раді в кімнатках жити. От я от ледве знайшов, у них там їхні, їхню кімнатку відкриваєш, вони зразу відкриваєш двері, а там немає ні коридору, нічого, зразу кімната.
In one thousand feet, turn right onto Flower Street.
І вони там вдвоєм чекали невеличку піцу. А так люди живуть. Якщо тут подивитися, теж багато будинків під апартменти. Вон бельо висить, сушиться, цікаво так. Тому що для США не типово сушить бельо. Тут є сушилки.
Take the second right onto Flower Street.
Дві машини. Спочатку яка миє, а друга яка сушить. От. Але бідні, вони скрізь однакові. Приходиться викручуватися.
In a quarter mile, turn left onto Beale Avenue.
Ну так от зараз виїжджаю з бідного району. Тоже зліва і справа бараки. Тобто один такий довгенький будиночок, і в ньому там в стінці, скажімо, одній стінці двері так підряд. Там кімнати, ну може одна, може дві бути, двокімнатні, тобто бедруми, може бути студії.
At the light, turn left onto Beale Avenue.
Тобто кімната це все разом, немає окремої бедруму. О! To home! No! Sorry, sorry, I'm working. Тітка захотіла, щоб я її підвіз.
Continue for two miles.
Впасти на хвост якась бомжиха, чи може щось вона хотіла ще, крім того, щоб підвезти.
І ще одне зауваження. О! Ой, блін! Ей! Я прозівав чи що? Міст, заговорився. Ну ладно. Що там? От відволікла мене тітка і не побачив. Це не встиг. Уже коли нажимати почав, воно вже не спрацювало. Ну добре. От. Заїхав в бідні райони і тепер тут бідним і доставка буде. Тут воно весь час так. Тільки заїдеш в багаті райони, потім весь час попадає достава одному, другому, третьому теж там місцевих цих стори, як вони називають. Тобто різні. Це можуть бути ресторани, можуть фастфуди, може бути просто магазини з доставкою. І те ж саме в бідних районах. Тільки попади з одною доставкою, виїжджаєш, тобі інше накидаєш, і їздиш, і їздиш. І сьогодні в мене доставка по бідним районам, треба вирватися, їхати до багатих районів. Там цікавіше. Приїжджаєш, такий будинок великий, хороший. Приємно дивитися. Ну, оце взагалі, це місточок, це є якби приблизно кордон. Наліво туди бідні, а направо туди центр. От від центру на схід це бідні райони, а від центру на захід багаті райони. Я зараз заїжджаю в центр, даунтаун. Так що кожен виживає як може в США. О! Я казав, там дійсно вони влаштували а, машинки. Минулого разу я їх за... вже знімав. Там пару стареньких, пару такі, які пригають сама, самі. І таке інше. Ну, не буду, буду працювати. Гроші треба заробляти.
В основному з мигалками по місту їздять швидкі. Ну, інколи зустрічається де, те, особливо по вечорам, навіть може вночі, поліцейські там за кимось женуться, є таке. Але в дев'яти із десяти випадків, коли я чую мигалку, так це швидка допомога. Хворі американці. І ще одне таке хочу розказати, як виглядають. Отак, коли на цій роботі їздиш, заїжджаєш в всякі там Макдональдси, ну, звичайно, це не тільки Макдональдс, тут їх сотні різні. Щоб так приблизно, щоб розуміли. Ось теж бомжі вдвоєм з одним велосипедом.
In a quarter mile, turn left onto Q Street.
Так от, коли заходиш в всі ці Макдональдси і все, і дивишся, як люди одягнені, дуже некрасиво. Дуже часто в резинових оцих... О, ще одна машинка поїхала. Вони на вихідні їздять на своїх старих автомобілях.
At the light, turn left onto Q Street.
Ну, кому яка подобається, кому от Volkswagen, це не так вони старі, а кому п'ятдесятих, шістдесятих років автомобілі їздять. Є взагалі їздять на початку ери автомобілізації, той же Ford T. От. Так от люди одягнуті дуже погано. І другий момент, що більшість з них товсті. Чому теж відповідь відома? Тому що вони в основній масі бідні, харчуються погано, спортом займатися нема часу і економлять, скажімо, теж і робота така, що не, не навантажується. І тому швидко товстіють. І ще те, що бідні, вони економлять на одягу, тому ходять в резинових оцих шльопанцях, що у нас в селах, кстати, теж ходять. А тут просто їх багато ходять такі, от, ну просто ці резинові, там
In a quarter mile, turn right onto California Avenue.
фіолетового кольору, може бути розового, скажімо, там, ну, сірого, світло-сірого. І все, вони тут в шльопанцях всі ходять. Не те, що, скажімо, я, у мене літні ці на ліпучках і все літнє взуття таке, бо дуже, дуже жарко. А просто резинове. Ще є, я дивуюсь, що ходять в достатньо теплому одягу і взутті.
At the light, turn right onto California Avenue.
По жарі в сорок градусів він буде в теплих кросовках і в носках ще, і чи вона. Однаково тут. І так само і одяг може бути теплий такий. От. Але одяг весь теж такий, знаєте, без, з, як сказати, без дизайну. Оці Дешеві, так, полуспортивний одяг, скажімо так, який таке з матеріалу таке, який розтягується, то, то він на них висить, що зверху, що знизу.
Continue on California Avenue for one mile.
Ніякого, е, скажімо, ну дуже погано виглядають, коротше. Подивишся на них, думаєш, що за, звідки вони прийшли, ці бідні люди. Хоч на автомобілях їздять, звичайно. От черговий бомж переїжджає перехрестя, порушуючи правила. Ну, це його діло. Отже, одягаються бідні теж дуже погано, по мінімуму. А, сьогодні ще був, заходив, завозив, верніше, Starbucks каву. На... В центрі організували, Керн Каунті організувала, значить, цей ринок, базар, е, так сказати, потриманого одягу, там flea market, тобто блошиний ринок, тобто кожен своє що-то приніс і продає. І повно різного одягу люди там ходять, вибирають. Блошині ринки тут теж, я перший раз, коли побачив і почув, здивувався, невже в США блошині ринки є. Тобто, коли продають потримані речі, ну то БУ, як кажуть, не нові. А ні, тут спокійно все це сприймають. Народу дуже багато приходить, дивляться, вибирають, хтось купує. Ясно, що хтось продає. Це так цікаво дивитися, що згадуєш, ну і наші, звісно, у нас теж є такі блошині ринки в різних місцях. От. І тут теж так влаштовують. Я сьогодні оце проїжджав, так викладають біля своїх будинків на вихідні. Може, хтось щось купить.
In a quarter mile, turn left onto A Street.
Отже, нічим не відрізняється Америка від совка по зовнішньому вигляду. Тільки тут правильний совок, чи вірніше правильний соціалізм побудований. А правильність заключається в тому, що тут закони нормальні, і друге, яким чином вони заставили людей і службовців дотримуватися законів. Звичайно, є хабарі, хабарники,
At the light, turn left onto A Street.
корупціонери і таке інше. Але це як виключення, дійсно, що це виключення. Якщо у нас до сих пір це масово, тільки поставили нового зав адміністрації якогось там району чи області, і він через декілька місяців виявляється, що він бере хабарі і, і таке інше. Ну от я отримав чергове Black D один, зараз подивлюсь, куди їхати. Поки вам розказував, дочекався, один прозівав із-за тітки, яка хотіла чого, не, невідомо чого. Так, треба мені розвертатися. Ну, поїхали. Буду розвертатися.
Turn right onto Parkway.
Да ні, парк я не поїду вже. Поїду сюди.
In five hundred feet, turn right onto C Street. At the light, turn left onto California Avenue.
Black Bear Diner. Чорний медвідь. Обіду чорного медведя. Да, цікаво. Вірніше, чор... обід чорного медведя. Там нормальний ресторан цей, до речі. Це теж американський, тобто я їх ділю на... Є латиноамериканські, а є американські. Чим вони відрізняються? Ці латиноамериканські, всі ці Taco Bell і все інше. Там для мене їжа погано продається. Ну, вона все наперчена і таке інше, гостра. А американські ресторани або фастфуди я називаю ті, які більше нажимають на, скажімо так, жарене м'ясо. І от це один із них. І туди приходять більше білі і афроамериканці, яких я називаю
Continue on California Avenue for one mile.
корінними американцями. Тобто, коли створювалася США як держава, їх була подавляюча більшість. І зараз вроді білих і разом з афроамериканцями більшість населення в відсотках. Але все це змінюється стрімко до латиноамерикансько-азіатських націй. Тому я кажу, корінні американці — це білі і афроамериканці. І там от чисто американська їжа, яка була двісті років назад. З цього, як його, з м'яса бізона. Так що одягаються тут американці теж погано. І є, звичайно, магазини, де пропонується стильний одяг, але вони, ну і в Walmart є, там, і в інших магазинах, Таргеті. Але в основному вона висить, ніхто його не купує. А ходять отак, як оцей зараз бомж. От такі шорти, типу трикотажні, справа йде зараз він.
А бачите, йому до лампочки, він порушує правила. Там по правилам не можна переходити, а йому до лампочки. І от такі от футболка. Так тут ходять, некрасиво ходять, скажімо так, в некрасивому одягу. Ну цей бомж хоч дотримується правил. Їде на велосипеді на зелене світло для пішоходів.
In a quarter mile, turn right.
Да, зараз я під'їжджаю до трошки далі. Black Bee один. Ціна на бензин продовжує падати. Бачите, це не сама дешева, а одна із дорогих заправок.
Turn right, then your destination will be on the right.
А, але самий простий бензин уже менше чотирьох доларів за галон, тобто приблизно чотири. Так, ну от, бачите,
Your destination is on the right.
яка толпа, все ресторан, народ прийшов, хоче поїсти. От на суботу, неділю вони розслабляються так. Ходять в ресторани і їдять. І ці йдуть, двох діточок несуть, як у Тараса Шевченка. Тільки ці не на панщину йдуть, а ресторан хочуть поїсти. Ну і де мені поставити? Ну там є. От зараз знайшов місце. Спробую поставити. Отак відпочивають американці, щоб ви розуміли, в ресторанах. Ну і знову ж таки, якщо ви встигли замітити, вони всі товсті.